Короче, народ, всім привіт. Рішив зняти відео по поводу запчастей і по поводу того, що бачили, типа, очі, що купляли. Хлопці, не побачимо ми все, як би ми не хотіли. Не побачимо. Не видно його, понімаєте, в чому діло. Є такі, як кажуть, нюанси, що навіть спеці не можуть у них розібратися. Хотів би вам показати цей блок ще раз і розказати, що ж все-таки ми придумали. Блок ми далі шукаємо, вроді там один чоловік нам пообіщав дати. Ну, якщо чесно, просто подарувати. Він у нього десь там лежить, він навіть з колінвалом. Що там із ним, він і сам не знає, в общем, тому що він вроді якби не механізатор, а просто керівник. Казав, приїдеш, забереш. Але його зараз немає навіть на Україні. І з цим блоком ми його чесно заваримо і залишимо. Якби можна було його поставити, щоб показати вам, як він буде їздити, що з ним буде далі, але просто немає часу. Але втім, може, може так і зробимо, подивимося. То й будемо ставити. Ну тут сама більша цікава історія із тим, що е, говорив я із сварщиками, не з одним. Питаю, наскільки якісно вариться чугун. Кажуть, якщо це желізо, воно вариться любе. Тільки для цього треба створити умови. Приїхали, ось попробували, сказали, годиться, можна відправляти його на сварку, а тоді шліфовку, буде він їздити. Конструктивного зміщення тут металів нема. Те, що тут було заклеєне, здерли ми його, ось зашліфували. Тут взагалі непонятно, на що вони цю латку приклеювали. Тріщини там теж нема. Отут усе були зачистили. Попробували полуавтоматом, як він сплавляється метал. Все отлично. Там ніде тріщини не розійшлися. В общем, наскільки я зрозумів, що з цього блока буде діло. Ну, слава Богу, вже якось трошки от дійшло на душі. Але саме більше мене цікавило ще одне. Вони так увіряють, що всі метали варяться, да? Кажу, давайте зваримо колінвал. Я зараз покажу, і вам теж буде цікаво. Оце ломаний колінвал, прикиньте. Оце тут зварено. Дивіться. Ні тріщин, нічого нема.
Нічого немає. Я все теж тут спеціально не зачищали. Для того, щоб показати вам, що це той самий колінвал, ёлки-палки. Він не... Невдобно, звісно, мені самому знімати. Як же його тут вивернути? О, ви подивіться. Тобто от зараз, ну, в блок я його покладу, він крутиться. Тобто вони його в цьому блоці поставили, сюди кинули. На прихватках прихварили, приварили, ну, поприхвачували, витягли, заварили і все. От ви, як ви кажете, оприділити? От зараз його зачистив, краснув чи шліфонув, і все, і можна продавати. Він попадає до вас, ви його ставите в трактор, воно завелося, і завтра воно лопнуло. Ну і що? І гроші потрачені, робота зроблена. А ви кажете, бачили очі. От і бачили очі. Так що, такі бувають історії. А по поводу цих блоків, що ці свар- сварщики мені розказують? Кажуть, що ну, раніше вони там працювали на різних заводах в Черкасах, Чер... Імпульс, Ротор, Машбуд, там, ну, тобто, вони кажуть, коли нас, до нас приїжджали іноземці в сімдесятих годах по перейманню опитом, то вони ще в лаптях ходили, а ми вже під водою метали зварювали. А цих блоків по білому світу їздить заварених скільки, що люди й самі не знають. Особливо, коли наступає осінь, люди забуваються то воду злить, то вухо десь одірвалося, то ще щось там, тобто якісь там є присадки порошкові, ну, тобто, тобто є технології. Є технології. Той, що я дивився в одного чоловіка блок, теж тут не дуже далеко. Ну, як, блок як блок. По, по виду, ну що з виду? З виду хужий. Так само треба різьби позривані. Так само треба його вести на провірку постелей. Але там ще історія, що там ще хужі міста під, під гільзи посадочні. В общем, всім дуже вам дякую, що підписуєтесь, дивитесь мій канал. Так щоб ви знали, що кіт в мішку буває такий, що й не шкрябається. Особливо я за колінвал, звісно, в шоці. Я за колінвал в шоці. Ну він, я ж кажу, він крутиться в цьому, в посадочних містах, все як положено. Просто я не можу його зараз сам покласти, вам показати, бо телефон треба ложити.
І, звісно, тут, ну, взагалі, заварюється він класно. Чесне слово. Я подивився теж, як він вариться. Ну що, бери, крась, продавай, бляха-муха. Отакі підробки у нас бувають, попадають, а ми від цього тоді страждаємо. Робимо роботу і думаємо, да, потрачені гроші, потрачений час. Так, ну добре, всім дякую ще раз. Підписуйтесь на наш канал. Буде далі, може, ще цікавіше. Був би, звісно, час, можна було б поставити цей заварений блок, <laughs> заварений колінвал. Ну, Бог з ним, без тої вже поршневої. Мені взагалі було б цікаво, наскільки воно буде працювати. Наскільки. Ладно, добре. Слідкуйте за каналом, всім дякую.